Е, Я ходив з дитинства вообще, ну як ходив, мене носили з дитинства в церкву, а потім я ходив вже. Е, Мої батьки віруючі, ну, я з християнської сім'ї. Е, Бабушки, дідушки, всі у нас люди, які бояться Бога, віруючі. Я виріс в християнській сім'ї, ну, такій більше кор- консервативній церкві, да? Е, і у нас, е, якщо вкратце, то ми жили в Борові все життя і е, посіщали церкву в Фастові. І, ну, дуже такий, коли є определенна е, відстань, да, то і тоді на той, на той час не було транспорту, то це можна було так в форматі такому було там недільного служіння, а більше спілкування там в друзів і так далі. Попозже трошки. Е, це, то, е, то це не було таких друж-, дружеських яких-то відношень. І воно, соответственно, ну, е, я ріс в церкві, ну, как би, я понімав, що для мене таких два ключових фактори було в моїй житті в дитинстві, це я пам'ятаю, це я завжди говорю, коли я знав, що сто відсотків є Бог, це е, у нас родилося дві старші сестри, е, сестри мене, потім я родився, потім обратно дві сестри було у нас. І я хотів дуже сильно, е, ну, братика собі. І мені було на той час десь п'ять років, я пам'ятаю. Я молився, е, бо тоді таке УЗІ було, якщо чесно, мама пішла, е, там за другою сестрою, е, та що менше мене, на УЗІ, і спочатку сказала, що в неї шість дітей там, потім сказали, що троє, е, а потім ще якийсь, говорить, м, випивший мужчина, е, був на УЗІ, там ті, що дивиться, і взагалі сказав, що у вас там щось чи двоє там, і в итоге, е, мальчика, а в итоге родила сестра, коротше. Одна. Ну, <laughs> так що тоді таке УЗІ було, ну як. І ми, я молився сильно за мальчика, ну, то за братика собі, і, і родився в мене братик. І для, ну, для мене тоді в дитинстві було це такі, така відповідь була дуже, ну, як, ну, я розумів, що конкретно є Бог. І одна іще, я пам-, не пам'ятаю, якийсь це теж було десь мені п'ять-шість років, е, коли, м, е, мій батько десь працював в Києві, е, тоді, м, і я пам'ятаю, що їм, коротше, ну, по нашим словам, не скажу, другими словами, кинули, коротше, та все. Сказали, їдьте додому, тоді були дев'яності годи, і сказали, їдьте, все, коротше, вам ніхто не заплатить. Е, і в ітогі в нас не було за що навіть купити хліба вдома. От я пам'ятаю такий період в житті нашому, і от якось е, ми встали зра-, вранці, і папа говорить, що немає грошей навіть купити за що хліба. Давайте будемо молитися, щоб Бог, м, устроїв це питання. І ми стали, пам'ятаю, дітьми молимося, і мама виходить на, у нас такий ще старому будинку, виходить на крильцо таке, і лежить на той мо-, на той момент там двадцять п'ять гривень. Ну, це, це вже гривні були, це дев'яносто восьмий, сьомий рік, десь так. Е, ну, це була така непогана сума на той час, коротше, і... Підожди.
Е, непогана сума була на той час. І е, у нас, у нас, виходить, в другій половині жили е, моя тьотя з дядем, в дворі ще одна хата є, які жили бабушки з, дідуш, з дідушком. Мама пішла, спитала там, чи ніхто не тіряв гроші, ніхто не тіряв. По сьогоднішній день ми не знаємо, де вони взялися, але для мене в дитинстві це була така відповідь, що є Бог, Бог відповідає на молитви. І все, тобто я з, цією, з цими, як сказати, такими двома факторами в своєму житті я виріс. Ну, один період мого життя, це років там п'ятнадцять шістнадцять, я зробив м, определенні виводи, я е, ну, захотів попробувати щось таке в мір. Ну, ну, я не буду там углублятися в подробності, як це все було. Коротше, я м, почав гуляти десь з п'ятнадцяти років, ну, як ходити гуляти там на всякі дискотеки там, і так далі, коротше, що существує. Десь сімнадцять-вісімнадцять років я попробував наркотики. Ну, тому що я попробував наркотики, чесно говоря, із-за того, що із любопитства і із-за того, що я розумів, що немає перегара, якщо я додому приходжу, і все. Ну, вот і все. Ну, попробував наркотики, я їх попробував, я їх не вживав. Я пішов е, служити в армію вісімнадцять років. Я служив е, рік в армії, вернувся я з армії, е, якщо чесно говоря, з зовсім другою людиною, е, якою я був до цього. Тобто я воспитувався в християнській сім'ї, мені прививалися християнські цінності, і я поняв, коли я прийшов в армію, що є в мірі, в мірі треба е, ну, бути жорстоким, по-другому ти не виживеш. Е, і я собі це прививав, е, ну, целенаправленно. Я прийшов з армії, і мене сразу через два місяці, в мене був, перша судимість була, і я почав вживати наркотики сразу після армії. Ну, я їх ще там вживав. Нас там продавали, вони, ну, там, ну, такі легенькі. Е, і потім почав вживати наркотики, я їх, е, це мені було дев'ятнадцять років, коли я прийшов. Е, потім е, я, е, мене була условна, потім другий раз мене судили. І коли мене другий раз судили, я познайомився тоді, це в мене було там з Антоном, е, у нас було одне, е, як його, Криворот, да? Да, Криворот. З Антоном Криворотом, у мене там було. Е, і ми з Антоном познайомився я тоді з Колею, з нашим. Е, коли це судимость була там. Е, і якось так ми почали там робити потім на стройки, і от е, я працював, ну це я вживав, я вживав тоді ще наркотики, і е, мені якось предлагалося їхати на центр. Я не хотів їхати в Фастов сюди, на це місце. Чому? Тому що мене в Фастові в кожній баптистській і п'ятдесятническій церкві мене знають. І мені було, ну, е, типа, стидно, я думаю, що я буду їхати. А мої батьки не знали, що я вживаю наркотики. Ну, вони узнали тільки, коли я приїхав на центр. Ну, і я дзвоню якось мамі, говорю, ма, я хочу на центр. Е, ну, а мама не знала, що я там залежний. Мама говорить, тобі треба Христос для того, щоб спастись, а не центр. Е, я такий зацепився за ці слова і говорю, Колі, ні, я не поїду на центр, мені треба Христос, а не центр. <laughs> Ну, і я не поїхав на той момент на центр. Десь мені предлагалось їхати, вони договорилися десь в Черкаську область, чи щось туди, ну, десь.
Я не поїхав. Говорю, ні, я не поїду. Ну і пройшли так обставини, так же само там з Антоном у мене пройшли обставини, що мене третій раз ловлять і е, дають мені, ну, е, срок чотири роки і два місяці позбавлення волі. Е, і на той період такий в мене накр- е, стало такий, ну, ну, як сказати, переломний більше, я скажу, тому що мене дали срок, мені відпустили мене додому. Може, якщо б вони мене сразу закрили, воно якось було б проще. Відпустили додому, психологічно мені було дуже, е, я пам'ятаю, дуже трудно, тяжело, і я розумів, що є Бог, і є виход, де, де виход є в Богі. І е, ну, я розумів, що мені треба їхати на центр, але я розумів, ну, а що їхати на центр, мені місяць, е, ну, через місяць сказали, мене закриють. Я ходив, е, ходив три неділі, вживав, що тільки можна було, але мене воно не, ну, як, ніяким образом не вставляло і не, ну, все, що можна було, що, що, на що можливість була на той період. М. І е, я пройшло три неділі, я в такому, як сказати, може, аду внутрішньому, психологічному, тому що как бы внешне, ну, все нормально було, я ходив по вулиці, все, ну, как бы, я просто, е, мислі, понятно, що приходили, може, десь якісь мислі там о самогубстві, но я розумів, що ні, тому що це, е, то есть я е, знав, що є ад, рай і куди я попаду, то есть, соответственно, для мене це було, ну, чітко, ясно, понятно. І попадаю я на центр, це тридцятого мая буде десять років, як я сюди попав. Е, у дві тисячі чотирнадцятому году. Ну, до цього, якщо взяти, там, до цього я сюди неоднократно приїжджав, е, там бувало, е, ну, там, не, ну, не часто, но бувало приїжджав я сюди, там, з- може, починає з дві тисячі дванадцятого року, якщо я не помиляюсь. Ну, і я приїхав сюди за неділю до того, як мене повинні були закрити. Через е, шостого червня ми поїхали в суд, що мене повинні були закрити. Вони мені говорять, а чого ти сюди приїхав, їдь отсюда. Ми таких ще не бачили, що приїхали, щоб його посадили. Ну, я приїхав і їду я такий додому, мене везе е, Віталік Мосіюк, може хто знає. І тут на центрі якраз йшов такий розгар е, там будівництва, делали е, другий поверх там починали робити. І браття всі, хто там тоді служив на центрі, вони тут знаходилися. І ну, мені говорять, приїжджай сюди. Ну, я думав їхати додому вже. Ну, у мене такі мислі приходили. І коли мене везли, е, коли я шість днів тут побув, чи сім, е, і везли. І я вирішив сюди приїхати. Ну, я тут м, прийшов, був, ходив там, м, місяця два мене мучило все, воно, м, я ждав, поки мене закриють. А потім я зрозумів для себе, мені треба приймати якісь рішення в моєму житті. Ну, це внутрішнє, це не то, що там я комусь говорив, це мені треба приймати рішення, що я буду робити. Или я йду далі жити таким життям. Е, соответственно, я розумів, що за цим буде слідувати. Тобто, в мене вже чотири роки є, тобто, там є за що додати вже, е, і можу ще щось додати. Тобто, і я прийняв, е, ну тоді треба щось дійствувати, або якісь прикладати усилия. Мій там наставник на центрі, мені, я приходив, він мені говорив, що треба робити для цього.
І слава Богу, ну, я е, тут народився е, свише, я пам'ятаю свою молитву таку іскренню, це, тобто я не виходив сюди наперед, я каявся там на другому поверсі, його ще не було, там, ну, там були такі строй, стройка там вечором. Якось я пам'ятаю, помолився, і я е, десь від того моменту в мене в моєму житті почався такий переломний момент. Тобто ми почалися якісь такі проявлятися, е, ну, внутрішні якісь чувства, які раніше не було. І для мене це було дуже дивно. Ну, так я познав Христа. Тобто я, я побув, е, ну, ще скажу дуже важну таку, забувся сказати, дуже важну таку річ, коли я був в миру, мої батьки і е, брати, сестри мої, е, хто був на той момент, е, хто на той момент був член церкви, вони, там їх п'ять чоловік було чи шість на той момент, вони були за мене п'ять років в пості і молитві безпреривно. Тобто, так як е, тобто, сутки один чоловік, потім передає естафету, можна сказати так, і були другі. Так п'ять років. Десь е, до того періоду, поки я е, не... Тобто вони були в пості до того періоду, поки я не... мене вже не закрили в тюрму, і мені мама якось дзвонить і говорить, що тобто ми зараз будемо молитися вже, я не знаю, як зараз вони моляться чи не моляться, але я знаю, що ні, значить, там за брата. Ну, мій брат уже, слава Богу, планує в цьому году покаявся, це, це останній, хто не є членом церкви, покаявся, планує в цьому году приймати хрещення. Тобто, отак я прийшов до Христа. І пройшло в мене, це було у дві тисячі чотирнадцятому году, двадцять шостого декабря, мене закрили з цього місця після розбору, е, ну, соответственно, ну, в тюрму. Как бы. Ну, слава Богу, Бог дав, я не говорю, що там легко, ну, Бог давав сили оставатися вірним, не завжди все хорошо получалося. Но Бог оста-, давав сили оставатися бути вірним, я там е, побув три роки. І після, як я побув, попав сюди в цю церкву, потім став членом тут помісної церкви, то я сразу, ну, такі мої мислі були, бажання, якби тоді брати посіщали нас в церкві Скинія, я е, поїхав туди, і там я прийняв хрещення, там я був десь рік, можна сказати. І потім я все-таки я мав спілкування з братами з цієї церкви, і, і тут мене більше лежало до серця, і я сюди перейшов у дві тисячі, не пам'ятаю, якому дев'ятнадцятому року чи в вісімнадцятому уже. Ну і так, і тут же, якщо хто, ну, хто не знає, то я тут женився, в мене є жінка і дитина. Та й все, і слава Богу, Бог благословляє.
Стою і розумію, наче всіх знаю, але <laughs> все одно ножки трусяться. Ем, що сказати? Ну, я з дитинства ходжу до церкви з мамою. У мене мама віруюча, а всі остальні, наче як батько був, він не віруючий. А, ну, ходили до церкви на, в Андріївську церкву. Ходили туди я до десяти років, е, поки мама водила. Наче понімала, що є Господь, і, ну, десь був такий страх, що якщо я умру, де я окажусь. І, ну, і це мені завжди було якось е, таке ощущення. Е, ну, все одно якось, ну, думаю, дитина, все одно, ну, що, що я там понімаю?
Потім мама вийшла заміж, і ми почали ходити в церкву в річку життя. Туди теж ходила, ну, ну приходиш і проходиш собі кожну неділю. Потім нам довелося знову змінити церкву, ми переїхали в Бишів жити. Ну, спочатку ми їздили туди певний час, а потім переїхали туди ще й жити. А, це я вже була підлітком. Ходила туди теж, розуміла, що там, ну, нікого нема, молоді нема, там в основному такі літні люди були, ну, і було дуже тяжко. І от в момент мого взросління я розуміла, що я там, ну, духовно наче як вмираю. Певний період почала зустрічатися з хлопцем там, і я вже, ну, розуміла, що я, ну, такий мирський християнин стала. Ну, я наче в церкві кожну неділю мене е, було так по плану завжди прийти в церкву, отсиділа і пішла далі гуляти. Потім я, ну, в мене було бажання прийняти хрещення. І поки воно було, я хотіла, мені, ну, я підходила з пастором своїм, говорила, він каже, да, звісно, давай, все, плануємо. Спланували, а потім мені кажуть, що, ну, хрещення переноситься там на два місяці, зараз, зараз ми не можемо. Щось там не виходило, не знаю, чого було. І я за ці два місяці я, ну, розмишляла багато і думала, ну, що я, мабуть, не можу в такому стані приймати хрещення. То я підійшла до пастиря, кажу, що знаєте, що я подумала, я не можу цього зробити, так як я, ну, живу таким життям. Ну, але, ну, все рівно він якось мене так настроїв, каже, що а, давай приймай, тому що ти ніколи наче не будеш готова до цього. І, ну, я довго сумнівалася, сумнівалася, але, ну, все рівно я в такому стані, наче прийняла хрещення, ну, і далі продовжила ходити в церкву. І, ну, розуміла, що все, що я, ну, духовно, я от мертва людина. І, ну, ще до цього, коли я жила в Фастові, я ходила ще там, ну, декілька разів на Касіора. Там була, ну, було багато молоді, там, ну, наче й добре було, спілкувалися. І вони завжди запрошували десь на якісь конференції, десь на якісь виїзди. І я кажу, ну, ні, я не хочу, мене до цього не тягне, я, ну, все, я повністю закрилась, погрузилась в собі і, ну, так, отак і жила, духовно мертва.
Забула сказати ще один такий момент, що коли я ще жила в Фастові, ходила до школи, я ну, не пам'ятаю, років тринадцять-чотирнадцять, може, мені було, може, може менше. Стояла на балконі і е, плакала. Плакала, кажу: Господь, що е, ну, якщо ти справді є, і ну, ти мене любиш, ти мене прощаєш, то ну, наче покажи мені, ну, я дуже любила на зірки дивитися, і кажу: Господь, покажи мені, будь ласка, зірку, навіть через ті сльози, коли я там плакала, кажу, щоб я побачила оцей метеорит, який летить. Ну, стояла, дивилась, і ну, пройшла, мабуть, хвилина, і я через сльози бачу, як ну, летить така зірка, ну, чи метеорит, як правильно сказати. Така гарна-гарна, і все. Я в той момент перестала сумніватися взагалі, що Господь є, і що Він мене любить. Ну, опять вертаюсь до Бишева. Ходила, ходила, і ну, в цей час, коли зустрічалась з хлопцем, я розуміла, що я ну, вкрай неправильно живу. Ну, що я, може, і не хотіла так відносин, але якось воно так нав'язалось, нав'язалось і ну, так жила. А, пройшло п'ять років, і ну, я розумію, що я так більше не можу, що я, ну, я не хочу так взагалі жити. Мені було дуже важко, і я просто виходила на город і кричала, ну, кричала: Боже, зроби щось, тому що в мене ну, немає цих сил духовних, я не можу противостояти, я, ну, я просто мертва. Е, і е, потім, ну, наче, ну, я з мамою мало спілкувалася про свої якісь там моменти, переживання. Вона приймає таке рішення, наче, що Ань, що тобі, ну, пора взросліти вже, і тобі треба відцеплятися від нас, ну, що тобі треба десь почати жити самой, чи знімати квартиру десь, чи, ну, щось робити. А я, ну, дуже <laughs> люблю маму, дуже люблю, ну, любила з нею жити, мені це подобалось, ну, комфортно в сім'ї. І дуже не хотілося кудись, ну, переїжджати. Але так як жила бабушка з нами тоді в Бишеві, ну, була свободна квартира в Фастові. І мама каже, наче давай, ну, попробуєш, попробуєш пожити сама тут в Фастові.
Я десь, може, з таким противленням, що от мене там виганяють. А, ну, думаю, ладно, поїду. Собрала вещи, приїхала сюди. Потім я розумію, що, ну, що я знайшла роботу, я, ну, розумію, що це не зря було, що от мама прийняла таке рішення, я поїхала.
Да, такая.
Е, і, ну, стало питання, де, ну, ну, що треба ходити десь в церкву.
Кот-лимон. Ты знаешь, кто такой кот?
Е, і я думала, куди, ну, куди йти.
Это котнеп.
Думаю, ну, Касіора, ну, там багато молоді, да, там, може, й добре, але, ну, я приходила туди, і я не, не відчувала себе вдома, я не відчувала себе потрібною там, ну, наче їх там забагато вже <laughs> було, і я не знаю, ну, що я там буду робити.
Это И надо еще луны. Еще там, там еще собака крокодил.
І, ну, і, і я е, думаю, що я, ну, мабуть, от в мене таке внутрі бажання було ходити сюди.
Собака. Солнце, а на солнце. Солнце.
Чому? Бо я, коли ми з мамою сюди приїжджали от в гості, на кожному служінні я, ну, бачу, що постійно хтось виходить і кається. Ну, постійно. Думаю, значить, Господь, ну, працює тут з людьми, значить, він тут є і, ну, люди змінюються. Ну, і в мене було таке бажання от сюди. Я, я, я це точно знала. Я прийняла рішення піти до пастиря Ігоря, Ігоря ісповідуватися. Ну, і коли я ісповідувалась, ну, я отримала таку повну свободу е, від свого минулого життя. Е, і, ну, ну, було настільки легко, настільки класно, прийшла сюди. Ну, і вже тут відчувала себе як, ну, як вдома, своєю якоюсь. Е, і через певний час познайомилась з Даніком, одружились, і тепер я точно знаю, що, що я на своєму місці.